Хотів би я знати, з якої це ти нагоди затієш п'янку?
А це не твого чоловічого розуму діло. Ходиш, як опудало, згорбився, не одягнений. Тьфу, дивитися гидко.
Бачиш, я ж цілісінький день з самого ранку встав. Город прополов, їсти наварив, курку зозулясту зарізав. Кручуся, як муха в окропі. А ти прийшла з роботи, розляглась в гамаку і лежиш собі. А в мене, в мене від цієї вже роботи поперек болить. Думав, відпочину ввечері, так ні. Знову затієш п'янки ці.
Так ти, так ти, вже заторохтів. Переробився. Іди переодягнись. Осточортів своїми розмовами. Огірки малосольні де? Та зробиш ти вже одне діло, а потім за друге берись.
Сама ж наказала переодягтися. Щас і переодягнусь.
Покри... Покриши мені цибулі до оселедця.
Весняний дарунок жінкам. П'єсою Олексія Коломійця «Фараони» захоплюється не одне покоління. Споконвічні проблеми, які порушив автор у цьому улюбленому багатьма творі, стали запорукою його тривалого успіху на сцені. А його комедійний жанр якнайкраще допомагав акторам розвінчувати горе-керівників, п'яничок і ледацюг, котрі проголосили себе фараонами. Отож і макалевицькі театрали вирішили поставити цю п'єсу на сільській сцені напередодні прекрасного свята всіх жінок. Режисером і постановником вистави були сільський голова Лідія Крижановська та секретар сільради Валентина Гончаренко. Виготовлення реквізиту й костюмів займалися вчителька-пенсіонерка Ніна Василенко та завідувачка бібліотеки Тетяна Глущенко. А зі своїми ролями успішно впоралися самодіяльні актори Андрій Терещенко, Вадим Стройнюк, Дмитро Цаліковський, Сашко Павленко, Дмитро Вітрук, Юлія та Ірина Глущенко, Ірина Руднік, Юлія Йовенко, Вікторія Козленко та Максимко Гавриленко.
Глядачі щирими оплесками висловлювали своє захоплення грою юних артистів, дякували їм за подарований гарний настрій. А сільський голова Лідія Крижановська щиро привітала зі святом весни, ніжності й кохання всіх жительок села і, звичайно ж, учасниць вистави. Нашому селу дуже пощастило. В ньому живе така активна, талановита молодь, сказала вона зокрема. І дійсно, у Макалевичах художньою самодіяльністю займаються і старі, і малі. Вміють тут проводити вечори відпочинку для односельців. На кожному такому заході лунають українські народні, сучасні й авторські пісні, кружляють у танку пари, звучить дотепний жанр, а свої музичні дарунки вдячній публіці презентує естрадний ансамбль «Дізель», керівник Володимир Глущенко. Так було і цього разу. А ще дуже потішив усіх присутніх виступ гурту «Малятко». Маленькі школярики під керівництвом вчительки Пустовойт тепло і зворушливо привітали всіх жінок зі святом восьмого березня та вручили своїм мамам сувеніри, зроблені власноруч. Відтак хочеться подякувати всім учасникам дійства і насамперед молодим акторам, які, незважаючи на те, що живуть і навчаються в різних містах, все ж знаходили час для репетицій, зробили все для того, щоб веселий дух п'єси збадьорив односельців, і це їм вдалося.